Волейболістки із вищого профучилища найвправніші. Вони довели це на 11-х юнацьких спортивних іграх. Турнір серед дівчат приймали Черкаси. Із подробицями Олег Кукса.
Волейбол залишається одним із найпопулярніших видів спорту серед учнівської молоді. Нині ним займаються практично в усіх навчальних закладах області.
Це третій етап змагань. До першого, другого етапу ми намагаємося залучати найбільшу кількість учнів у професійно-технічних навчальних закладах, які займають активну здорову позицію.
Волейболістки у фіналі змагалися у кількох регіональних групах. У напруженій боротьбі перемогу здобула команда Вищого професійного училища. На другому місці вихованки Вищого професійного училища імені Героя Радянського Союзу Короленка.
Я займаюся волейболом 12 років. Мені дали в Польщі кандидата мастера спорту по волейболу. Я люблю цей спорт, тому що він мені подобається.
А от третю сходинку п'єдесталу пошани посіли дівчата зі Смілянського центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.